того помічника він став главою офісу після Оману. Там відбулася зустріч із представниками е, Росії, а конкретно із е, Патрушем. Він йому пояснив, що у вас, пане новий український президент, є два шляхи. Один шлях це шлях Ющенка і Порошенка. Це шлях протистояння Росії. Другий шлях це шлях Кучми Януковича. Це шлях співпраці з Росією. І ви маєте вибрати, що ви будете робити. І повідомити мені через 5 хвилин. За цих 5 хвилин, щоб вам було легше говорити, нібито сказав Патруша, ви маєте включити телевізор. Наш шоумен тоді є офігів, як кажуть мої джерела, і каже, телевізор? який телевізор? Будь-який, відповів йому Патруша. І от вони, Зеленський, під наглядом ще помічника Ярмака, включили там, будь який телевізор в котелі. CNN, BBC, всі показували одну картинку. Російська ПЗРК збила український літак, який здійснював е, виліт із столиці Єрмака. Е, yeah. Це був психологічний прийом. Це була демонстрація довгих руки, рук. І це була ну, просто доленосна для, і для Зеленського, і для Єрмака, і, на жаль, пов'язаної з ними України ситуація. Після цього Зеленський почав е, шукати, на якому літаку повертатися додому, а його не було. Бо вони приїхали на таксі і полетіли назад на таксі, прямо на літаку е, разом із патошою. Як розповідають мені досвідчені люди, вони дуже боялися, що приземляться не в Україні, а вже в Росії. Прямо на дорозі, на борту літака, був виданий е, указ про призначення зняття Богдана і призначення е, Андрія Єрмака. Так. Почалася кар'єра нової голови офісу президента.